Мені вчора говорили, що був виток газу. Оця причина мала бути усунута на протязі чотирьох годин. А це, цього не було зроблено. У мене, у мене багатоквартирний, у мене сі, сім, вісім поверхів сидять без е, газу вже сутки.
Е, це багатоквартирний будинок, так? Ну, ну дивіться, якщо був витік газу, проводились роботи, е, віднови, е, відновили е, герметизацію, де був витік, і потім, коли запускають е, е, стояк газовий, потрібно, щоб всі мешканці були на місці. Якщо когось немає і по манометру є витік, ну, то падіння тиску по манометру, вони не можуть відновити повністю стояк, тому що, значить, ще десь якийсь є витік. Так.
Скажіть, будь ласка, то причина перекриття газу – це саме те, що був витік, так?
Так.
А звідки вам стало відомо про витік? Бо ніхто з мешканців не викликав газову службу.
Е, вчора, е, е, це вчора перекрили, так?
Вчора.
Ну, дивіться, мені треба зараз відкривати, бо я сьогодні помінявся, мені треба відкривати заявку. Зараз, е, ну, точну адресу Леонтовича.
Леонтовича.
тридцять два.
Щас. тридцять два. Зараз. Була вчора заявка е, десять п'ятдесят сім. Е, витік газу на різьбовому з'єднанні газопроводу в воду. Е, опломбовано, передано в групу припинення відновлення. Звертайтеся, будь ласка, в своє газове відділення в місті Коломиї. Е, нехай вам скажуть, коли вони будуть відновлювати газ.
Заявка була від Леонтовича тридцять чи від Леонтовича тридцять два?
Леонтовича тридцять в мене написано.
Ну, а ви запломбували на Леонтовича тридцять два.
Під'їзд два. Е, пані, звертайтеся в газове відділення по, мі- по місцю проживання в місті Коломия, газконтору. Е, нехай вам е, е, пояснюють, що дадуть пояснення по, по, по цьому питанню. Цього відключення.
Добре, дякуємо. Нам на гарячій лінії сказали, що виклик був з Леонтовича тридцять. Чи може бути таке, що помилилися і за...
Ні, не може бути, тому що обстежували всі будинки, які поряд, і там були теж проблеми і там. Тому витік локалізували, і сьогодні буде відновлення проходити на то, що там був витік, його локалізували, і зараз люди їдуть туди працювати, затримали в зв'язку з тим, що пожежа недалеко від нас була, мусили туди виїжджати. То не є ніяких проблем, там люди працюють вже.
За нашими даними, витік газу е, має бути е, е, усунутий за чотири години. Чому добу люди без газу?
Він усунутий, він, Даю, даю відповідь. Він усунутий для того, щоб відновити, треба провести ряд робіт, а саме провести, попасти в квартири, щоб ніхто з людей не залишився з включеними приладами і пуск здійснити, пересвідчитись в тому, що немає ніде включеного приладу залишеного, немає ніде ще якихось витоків в будинковій системі. Тобто це цілий комплекс робіт по пуску, а не просто відкрили кран і поїхали. Це не вода і не каналізація.
Тобто тут вимога про чотири години не діє, так?
Ні, ми маємо усунути, локалізувати, щоб було безпечно. А пуск відновлення ми здійснюємо за наявності всіх мешканців, що написано у об'яві.
Угу. Угу, угу. Ясно. То зараз з десятої години е, відбувається розблокування газу, так?
За моєю інформацією, люди вже там, Наталя.
Добре. І ще одненьке питаннячко. Як таке могло стати, що в трьох будинках на Леонтовича одночасно стався витік газу?
Дивіться, ми зараз підготовки до опалювального сезону нового, тому що у нас немає, закінчився і ми чекаємо до осені.
Таке буває?
Ми обстежуємо житлові будинки багатоповерхівки, є для того комплекс обходів. Тому це, цей процес буде тривати. Ми в понеділок зупиняємо взагалі, взагалі ціле місто Коломия, тому що там планова зупинка Г Р С, і також проводимо ряд робіт по підготовці до роботи в осінньо-зимовий період двадцять три двадцять чотири.